Е, Максим Михайлович, вітаємо з перемогою. Оцініть, будь ласка, сьогоднішню гру.
Дякую. Перемога непроста, і у нас було два дні на підготовку до цього матчу в повному складі. Зрозуміло, що сьогодні десь і вдався в знаки цей дисбаланс по функціях гравців, які були в збірній, гравців, які тут готувались, і яскраве свідчення брак концентрації при стандартних положеннях, коли за досить таки непоганої кінцівки першого тайму, де зуміли вийти вперед і вийти на другий тайм, розвивати цей рахунок. Нам це не вдалося, і навпаки, ми створили собі проблеми. І суперник діяв дуже добре в пресингу. Віддамо належне, що сьогодні вони продемонстрували швидкісну командну гру. Багато чого в нас не вдавалось сьогодні. По моментах вважаю, що мали деяку перевагу, особливо на початку матчу, коли в верхній зоні змушували на пресингу суперника помилитись і двічі мали добрі нагоди, щоб відкрити рахунок. Так само при стандартах створювали, але при стандартах отримали, і матч дуже нервовий був. До останнього вірили, що зможемо вибороти перемогу. Пішли на гру в п'ятьох, і наше завдання було не припуститись помилки, яка призвела до непотрібного фолу, бо він був би шостий, і знайти свій момент на розіграшу, як добре по нотах все розіграли хлопці, за що їм подяка величезна, тому що на першому плані сьогодні стояв результат. Ми його здобули, розуміємо, що помилок сьогодні наробили багато, зробимо аналіз, будемо рухати далі, рухатись далі, тому що попереду непростий виїзд. І гра з Харковом, і відразу кубок з Хітом. Будемо намагатися вирівняти стан команди, щоб в подальшому володіти ініціативою і не припускатись таких помилок, які були сьогодні.
Е, Сьогодні Ураган зіграв у три повноцінні четвірки. Е, Це пов'язано з тим, що е, хлопці з збірної повернулись і їм потрібно було трішки для відновлення.
Ну ні, все ж таки всі гравці на тренуваннях проявили себе добре і заслужили сьогодні, щоб отримати певний ігровий час і допомогти команді здобути результат. Конкретно немає ні до якої четвірки таких претензій, які б, що були якісь провальні зміни. Були помилки, без них не буває, але всі намагалися сьогодні бути дружним єдиним колективом, до останнього вірити в перемогу, що нам і вдалося в кінці, що здобули цю перемогу. Радіємо, але недовго. Завтра вже готуємося до матчу з Харковом.